Я дуже люблю свою дружину. Я фактично залежний від своєї дружини. Фактично живу своєю дружиною. Моя емоційна залежність від моєї дружини мене починає пугати. Я розумію, що якщо у неї гарний настрій, то все буде добре, все буде рівно, все буде класно. І дуже мало залежить від мого настрою, бо він залежить від її настрою. Можливо, це стало завдяки тому, що ми давно разом. Можливо, завдяки тому, що ми, в принципі, предначертані одне одному. А може і все вкупі. Але ситуація така, що мій настрій дуже важко розклеїти від настрою Юлі. І ця залежність, вона неоспорима. Чи погано це, чи добре, не знаю. Але, судячи з усього, нам важко уявляти одне одного без одне одного. Це якась уже плотна склейка. І тому потреба в піклуванні одне за одним дуже важлива. Бо буде погано двом, якщо погано одному. Дуже важливо в цій ситуації все ж таки відпочивати одне від одного і не перебувати постійно вдвох на очах одне одного. Так би мовити, розтягнути цей процес надовше, щоб він був не випалюючим, а нормалізованим. Така от ситуація. От.